Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні вас чекає ну дуже корисне відео, тема якого завжди актуальна із року в рік. А саме, який м'яч вибрати саме сьогодні? І в цей раз я вирішив підійти до цього питання більш широко. І таким чином ми розповімо вам, які м'ячі актуальні зараз і увійшли до топу для професійних матчів, а також ми розповімо вам, на які м'ячі варто звернути увагу, якщо ви не профі. Адже погодьтеся, не кожному потрібен професійний м'яч для важливих матчів. Ми дуже старалися, тому просимо вас підписатися на канал та поставити лайк чи вподобайку під цим відео та розповісти про нього своїм друзям. А тепер до топу. Напевне, перше місце цього топу забере Nike Flight, і це відомо чого, адже це реально стабільний технологічний м'яч. Новіше за нього у Nike поки що нічого не з'явилося, тому декілька років поспіль до топу входить саме Nike Flight. Все, що вам важливо знати про нього, так це те, що він славиться своєю технологією AeroSculpt, це ось ці канавки на поверхні м'яча. Вони дуже добре стабілізують його та реально збільшують дальність польоту. За цей час багато блогерів вже зробили на практиці експерименти та доказали цей факт. Інші параметри вже менш важливі, так як це дорогий професійний м'яч, в ньому все на вищому рівні. Панелі з якісного поліуретану, склеєні між собою термічним швом, який не пропускає воду. Детальний огляд на нього є в нас на каналі, тому переходьте на нього через підсказку зверху. Але якщо він вам дуже подобається, а грошенят не вистачає або немає потреби в такому професійному м'ячі, то дочекайтеся другої половини відео, де я розповім про альтернативи. Від Adidas ми з року в рік не бачимо нічого особливого нового, крім зміни окрасу своїх найвідоміших м'ячів, тому із останніх досі актуальних варіантів ми можемо виділити м'яч Ліги Чемпіонів фінал, який у ось таких кольорах. Що про нього вам слід знати, окрім того, що він також професійний і не дешевий, так це те, що в нього роками перевірена конструкція, коли ось ці зірочки склеєні між собою внахльост, що додає конструкції міцності. Також є ще м'яч Аль-Ріхля з незвичайним дизайном та формою панелей. Це м'яч для чемпіонату світу 2022 року. Про ці м'ячі також дивіться детальні огляди в нас на каналі та переходьте на них через підказку. Але в цей раз Adidas все ж таки дещо зробив новенького. Цей м'яч називають найтехнологічнішим в історії. Ось така в них заявочка. А виготовлений він був для жіночого чемпіонату світу. Adidas Oceans. В компанії повідомили, що новий офіційний м'яч жіночого мундіалю оснащений підвісною системою Connect Ball.
яка здатна стабілізувати його в польоті. Він також забезпечує підвищення точності передач та ударів, підтримуючи більш швидку та точну гру. А от від Puma ми також порекомендуємо для вас професійний м'ячик, а саме Puma Orbita. Це офіційний м'яч італійської серії А. Він має м'які поліуретанові панелі з текстурованою поверхнею для зчеплення, які склеєні термошвами. Досить моцний м'ячик, тому його також рекомендуємо. Ну що ж, тепер довгоочікувана частина, напевне, багатьма цього відео, адже більшість глядачів все ж таки не являються профі і їм не потрібні такі дорогі м'ячі. Зараз буде топ м'ячів, які підійдуть для любительської гри. Тож першим м'ячиком з цього топу, як це не дивно, буде не Nike Flight, хоча він дуже схожий, правда? Це Nike Strike. Взагалі, Strike завжди був дешевою версією топових м'ячів від Nike, будь то легендарний Merlin чи нинішній топовий Flight. Цей м'ячик має ту ж саму технологію Aerosculpt, але він зшитий машинними швами, зроблений із менш якісних матеріалів, але ж і ціна його в декілька разів менша. Тому майте на увазі, та якщо вам не потрібна топова версія, рекомендую ось цю дуже круту копію. Але якщо вам потрібно грати прямо у жорстких умовах, такі як асфальт або невідомо що, то зверніть увагу на фірму Select. Вони роблять досить міцні м'ячі, особливо якщо це футзальна версія, та яка трішки менша за розміром, а саме не п'ятий розмір, а 4,5, і з дуже поганим відскоком. Вони реально майже невбиваємі. Із таких м'ячів до топу ми візьмемо Select Street, який по факту зроблений із джинсового матеріалу, а по професійному цей матеріал називається денім. Має круте зчеплення з взуттям, а також високу зносостійкість. Також до топу потрапляє Select Street Soccer. Ціна ще менша, але має таку ж високу зносостійкість, має текстуру на поверхні для доброго зчеплення, але має низький відскок, як у футзальному м'ячі. Але повірте, проживе такий м'ячик довго у будь-яких умовах. Що ж, ось такий корисний відос ми для вас зробили. Дуже сподіваємося, що ви його гідно оціните та поставите вподобайку, а ще краще підпишетесь на канал, адже вас чекають ще більш цікавіші відео у найближчому майбутньому. Всі ці м'ячі ви можете купити в нашому магазині Soccer Shop як онлайн, перейшовши за посиланням у описі до цього відео, так і перейшовши до нашого шоуруму у Києві, де вам ще й допоможуть з вибором дуже кваліфіковані спеціалісти. А на цьому ми з вами прощаємось, але ненадовго. Бувайте!